Ну все, нарешті ми купили нормальний роутер. Тепер наш інтернет буде літати.
А що зі старим робимо?
Давай вуйкові віддамо його. Вуйко, ми тобі роутер принесли, тепер будеш мати нормальний інтернет.
Що це за металолом ви мені втюхуєте? Ви серйозно? Діти, та мінімальний стандарт сьогодні Wi-Fi 5, а краще одразу Wi-Fi 6 чи навіть Wi-Fi 6E. Плюс тут тільки однодіапазонний режим, лише 2,4 ГГц. Це низька швидкість, нестабільний сигнал і постійні перешкоди, тоді як сучасні роутери підтримують 5 ГГц та 6 ГГц для кращої продуктивності. LAN-порт зі швидкістю 100 Мбіт – це вже минуле. Сьогодні стандартом є мінімум 1 Гбіт за секунду. Крім того, відсутність MU-MIMO та beamforming означає, що цей роутер неефективно розподілятиме сигнал між пристроями, що спричинить падіння швидкості та стабільності підключення.
Вуйко, а звідки ти це все знаєш?
А ви думали, я собі від LinkCom взяв роутер, який підтримує 2,5 Гбіт за секунду. Оце справжня якість.
Він реально так шарить?
А ви що думали, я в інтернеті сад-город читаю?